Всім добрий день. Продається така шасі під зерновоз. Е, дуже легка, алюмінієва, з гідро, обладнана гідрошток, гідравлікою, автономно є розпределитель, гідравліка, рама посилена, підйомна вісь. Задній мех- механізм вивантаження, тракса, нагрузка на осі. дві тисячі перший рік, в гарному стані. Як кажуть, кріпка і легка. Так що, хто робить зерновози, будь ласка, зверніть увагу на це. Місто Вінниця, можна подивитися.